Російська армія окупувала частину нашої землі, забравши тисячі життів і перетворивши на попіл колись квітучі міста. Та сьогодні до нас прийшов той, хто здатен бачити приховане від звичайного зору. Карпатський мольфар, чий рід сягає глибини століть, погодився відкрити те, що було явлено йому під час останньої зимової поїздки на полонину Боржава. Ця людина не говорить красивими образами і не ховається за туманними натяками. Він висловлюється прямо так, як говорили його предки, ті самі, що передбачали падіння імперій і народження нових держав. Його дід ще за чотири роки до події передрік розпад Радянського Союзу. Його прадід знав про початок Другої світової війни тоді, коли більшість ще вірила в мир. Минулого тижня, коли місяць увійшов у спадну фазу, а зірки над хребтом Чорногори склалися в особливий порядок, йому знову відкрилося видіння. Це бачення стосується вісімнадцятого грудня цього року, дня, що настане вже зовсім скоро. Дня, який здатен назавжди змінити хід російсько-української війни. Дати, після якої війна набуде зовсім іншого перебігу. Дня, після якого російська армія почне відступ з українських земель. Я бачу сумнів у ваших очах. Чую, як дехто вже готовий відмахнутися від цих слів, назвавши їх черговим пророцтвом. Ми всі втомилися від порожніх обіцянок і лжепророків, але прошу вас, вислухайте, що станеться. вісімнадцятого грудня вже почало проявлятися в енергетичних потоках нашого старого світу. Перші сигнали з'явилися ще в жовтні, коли на фронті почали відбуватися дивні збіги. Російські підрозділи раптово втрачали зв'язок між собою. Техніка виходила з ладу без очевидних причин. Командування ухвалювало рішення, які здавалися нелогічними навіть їхнім генералам, це не випадковість. Усе це – підготовка до подій шістнадцятого грудня. Слухайте уважно, бо я скажу це лише раз. Яссі Василь, син Михайла, онук Гаврила, правнук Дмитра. Мій рід походить із часів, коли Карпати ще пам'ятали язичницьких богів. Та тепер я розумію кожне її слово. Вона сказала також, що перед відходом москалів станеться подія в грудні, коли сніг ще не вкриє повністю гори, а зима лише почнеться. Вона назвала цей день днем великих змін, коли енергія землі переверне хід подій. У неділю третього грудня я піднявся на полонину Горява. Це особливе місце, там, як ніде в Карпатах, сходяться енергетичні потоки.
Туди ходив мій дід, туди піднімався мій прадід, і я йду туди, коли потрібно побачити майбутнє. Я взяв освячену воду з джерела біля Михайлівської церкви в Ясінях, три свічки з бджолиного воску, зроблені монахинею, і червону нитку, виткану моєю матір'ю Бобі Менні ще до мого народження. Я піднімався вночі, щоб зустріти світанок на вершині. Місяць спадував. Саме той час, коли відкривається майбутнє. Зірки світили так яскраво, що кожен камінь на стежці був видимий. Коли я дістався вершини, вже починало світати. Небо на сході рожевіло, але ще не червоніло. Я розставив свічки трикутником, налив воду в дерев'яну миску, успадковану від бабусі, і почав читати молитви, не церковні, а давні родові слова, що передаються з покоління в покоління. Вони відкривають завісу між світами. Я читав їх довго, поки сонце не піднялося. І тоді вода в мисці почала рухатися, хоча вітру не було. Вона закрутилася по колу, спершу повільно, потім швидше. І в тій воді я побачив майбутнє. Я бачив вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде понеділок, звичайний робочий день. Але саме він стане переломним. На світанку о п'ятій годині за київським часом на російській військовій базі в Курській області станеться подія, що запустить ланцюгову реакцію. Там зберігаються тонни боєприпасів і спорядження, підготовлених Росією для зимових дій. Я бачив і чув потужний вибух. Це буде не удар і не диверсія, а збій у власному сховищі. Вибух буде настільки сильним, що його відчують у радіусі шістдесяти миль. Загинуть сотні російських військових, знищено танки й артилерійські системи, запаси яких розраховані на кілька місяців. Але це лише початок. Через дві години о сьомій ранку в російських штабах на окупованих територіях почнуться масові заворушення. Я бачив солдатів і офіцерів, виснажених війною, які втратили віру в перемогу. Вони почнуть відмовлятися виконувати накази. Спершу поодинокі випадки, а згодом повстання. Спроби придушити його лише погіршать ситуацію. До полудня вісімнадцятого грудня російські сили в Маріуполі втратять контроль над підрозділами. Частина військових здаватиметься українським силам, інші кидатимуть зброю і намагатимуться втекти. Це викличе паніку в Москві. Командування зрозуміє: війна програна, війська воювати не будуть, техніка знищена, резервів немає.
О чотирнадцятій годині п'ятнадцятого грудня у Кремлі відбудеться екстрене засідання вищого керівництва. Там ухвалять рішення про поступове виведення російських військ з України. Публічно це не оголосять одразу, дату спробують приховати, щоб уникнути паніки всередині Росії. Та інформація все одно просочиться. Солдати дзвонитимуть додому і повідомлятимуть про початок відступу. Близько двадцять першої години першого грудня перші підрозділи тихо залишать позиції на Східному фронті. Вони робитимуть це в темряві, але українські сили помітять ці рухи протягом кількох годин. До ранку дев'ятнадцятого грудня стане зрозуміло – почався масовий відступ. Спочатку це виглядатиме як перегрупування, але згодом стане очевидно – це повне залишення окупованих територій України. До кінця грудня російські війська залишать більшість міст і сіл Донбасу. До середини січня виведуть сили з Криму. До кінця лютого російська армія зникне з усіх українських земель. Чому саме вісімнадцятого грудня? Бо цього дня енергетичні потоки землі досягнуть точки, де опір агресора стане неможливим. Я бачив у воді, як ці потоки формуються вже зараз. Кожен день наближає нас до цієї дати. Кожна молитва українських матерів за своїх синів підсилює ці потоки. Кожна крапля крові, пролита захисниками України, заряджає землю енергією спротиву. Кожен окупант, що ступає на нашу землю, відчуває цей тиск, навіть якщо не усвідомлює його. Це сила природи. Вони стають нервовими, частіше помиляються, їхня техніка ламається, снаряди не долітають до цілей, плани розсипаються. Усе це ознаки того, що земля їх відкидає. Вони тут чужі. Їхній час добігає кінця. Я бачив і те, що було раніше. У лютому дві тисячі двадцять другого року, коли почалося вторгнення, я піднявся на Говерлу. Там, у воді, я побачив довгу і криваву війну, руїни та смерть. Але я також бачив, що вона не триватиме десятиліттями, як пророкували деякі. Я бачив термін приблизно три роки, можливо, трохи менше. Зараз ми наближаємося до цього рубежу, а двадцять другого лютого мені відкрилася конкретна дата завершення активних бойових дій двадцять п'ятого грудня. І вісімнадцятого грудня я бачу як момент переходу енергії від руйнування до відродження, від смерті до життя, від присутності ворога до його зникнення. Мій дід Гаврило розповідав, як у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році передбачив відступ німецьких військ із Карпат. Тоді теж була зима, грудень. Він піднявся на галявину і побачив у воді точну дату – двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
І саме цього дня німецькі війська почали залишати наші гори. Історія повторюється. Енергетичні цикли Землі мають свої закони. Зими завжди ставали часом відступу загарбників. Так було з іншими, так буде і з росіянами. Я бачив у воді не лише війну. Я бачив, як після шістнадцятого грудня змінюється настрій українського народу. Спочатку буде недовіра. Люди не одразу повірять, що російська армія справді відходить. Надто багато разів їм обіцяли швидку перемогу. Але коли протягом тижня відступ стане очевидним і міста почнуть звільнятися, все зміниться. Я бачив радість в очах тих, хто повертався додому. Бачив сльози матерів, які дочекалися своїх синів. Я бачив, як над містами, що майже три роки були в окупації, знову піднімаються українські прапори. Я бачив і реакцію світу, він буде приголомшений швидкістю відступу Росії. Аналітики та експерти не зможуть пояснити, чому армія, що воювала три роки, за лічені тижні залишила захоплені території. Вони шукатимуть причини в економіці, санкціях, виснаженні ресурсів, внутрішніх конфліктах. Але справжня причина – земля. Вона відкинула загарбників. Потоки енергії обернулися проти них. Їхній час тут завершився. Я бачив і те, що відбуватиметься в Росії після шістнадцятого грудня. Поразка спричинить глибоку внутрішню кризу. Народ, який три роки жив у полоні пропаганди легкої перемоги, не зможе прийняти поразку. У містах почнуться масові протести. Люди вимагатимуть відповідей, за що загинули їхні сини, чому зруйнована економіка, чому країна стала ізгоєм. Це призведе до змін у російському керівництві. Я не бачу всіх деталей, але сила, яка розпочала цю війну, не переживе поразки. Я бачив Україну після звільнення сильнішу, ніж будь-коли. Нація, загартована таким вогнем, лише міцнішатиме. Українська армія стане однією з найсильніших у Європі. Економіка відновиться швидше, ніж багато хто очікує. До дві тисячі двадцять сьомого року життя в Україні стане кращим, ніж було до війни. Я бачив конкретні міста та дати. Маріуполь почнуть звільняти сімнадцятого грудня, а до вечора вісімнадцятого грудня він буде повністю під контролем України. Мелітополь – дев'ятнадцяте грудня, Бердянськ – двадцяте грудня, Енергодар – двадцять перше грудня.
Вся Запорізька область буде вільною до двадцять п'ятого грудня, Різдва Христового. Це стане найкращим різдвяним подарунком для українського народу. Луганськ почнуть звільняти двадцять шостого грудня, процес триватиме кілька днів. Донецьк з першого січня дві тисячі двадцять шостого року і до десятого січня весь Донбас буде під контролем України. Крим почнуть звільняти п'ятнадцятого січня. Росіяни намагатимуться триматися, але їхній опір буде слабким. двадцятого січня стане вільним Сімферополь, двадцять п'ятого січня – Севастополь, а до першого лютого весь Крим повернеться під контроль України. Я бачив, як над Херсонесом майорить український прапор, як кримські татари святкують повернення додому, як люди вільно відвідують святині. Я бачив і конкретних людей. Я бачив солдата зі Львова на ім'я Богдан, який нині воює під Часовим Яром. вісімнадцятого грудня під час чергування він почує по рації повідомлення про те, що російські підрозділи починають відходити. Спершу він не повірить, подумає, що це провокація або пастка. Але вже за годину власними очима побачить, як російські військові залишають окопи і відтягуються назад. Він зателефонує мамі Оксані до Львова і, не стримуючи сліз, скаже їй, що війна закінчується і він скоро повернеться додому. До кінця січня він буде вдома, обійматиме маму, дружину Марію і доньку Софію, яку не бачив вісім місяців. Я бачив також медсестру з Дніпра на ім'я Олена, яка працює у військовому шпиталі. сімнадцятого грудня їй привезуть останнього пораненого цієї війни одесита Ігоря. У нього буде легке поранення плеча, отримане в одній з останніх сутичок. Вона обробить рану, а коли він запитає, скільки ще триватиме війна, вона скаже йому: «Все закінчилося, російська армія відступає». Вони обоє заплачуть і обіймуться, і вперше за три роки в тій лікарні будуть сльози радості, а не болю. Я бачив фермера з Херсонської області на ім'я Петро. Його село було окуповане з березня дві тисячі двадцять другого року. двадцятого грудня він прокинеться і не побачить російських патрулів, які щодня ходили селом протягом трьох років. Він вийде на вулицю, побачить порожні блокпости і зрозуміє, що окупанти втекли вночі, нікого не попередивши. Він збере сусідів, дістане український прапор, який ховав на горищі всю окупацію, і вони піднімуть його на сільській площі.
До обіду в село зайдуть українські військові. Селяни зустрінуть їх хлібом-сіллю як визволителів. Я бачив учительку з Маріуполя на ім'я Ірина. Під час окупації вона залишилася в місті, бо не могла покинути стареньку матір, яка не ходила. Три роки вона жила в постійному страху, бачила знущання окупантів над мирними людьми, нищення української ідентичності. вісімнадцятого грудня вона почує звуки бою на околицях міста, а потім раптову тишу. За кілька годин побачить, як російські солдати поспіхом збирають речі і залишають Маріуполь. Того ж вечора вона почує українську мову військових, які заходять у місто. Вона впаде на коліна і помолиться, дякуючи Богові за визволення. Наступного дня вона знову зможе без страху викладати своїм учням історію України. Я бачив підприємця з Києва на ім'я Андрій, який протягом усієї війни підтримував армію, збираючи кошти на дрони, автомобілі та ліки. двадцять першого грудня він отримає повідомлення від друга з військової розвідки, що війна фактично завершена і росіяни залишають останні позиції на Донбасі. Він збере всіх своїх друзів-волонтерів, і вони влаштують велике святкування на Майдані Незалежності. Тисячі киян зберуться разом, співатимуть гімн України і пісні свободи. Люди обійматимуться і плакатимуть від радості. Я бачив журналістку з Харкова на ім'я Катажина. Протягом усієї війни вона документувала злочини російських окупантів, спілкувалася з цивільними жертвами, виїжджала на передову. двадцять третього грудня вона поїде до щойно звільненого Ізюма і зніме репортаж про відновлення міста після окупації. Вона побачить зруйновані будівлі і людей, які вже прибирають вулиці, ремонтують пошкоджені споруди. Вона візьме інтерв'ю у літньої жінки на ім'я Валентина, яка скаже, що вірила в цей день кожну хвилину окупації і знала – Україна переможе. Цей матеріал стане одним із найперегляданіших в українських медіа. Я бачив священника з Києва, отця Михайла. сьомого січня дві тисячі двадцять шостого року на Різдво Христове за юліанським календарем він проведе особливе подячне богослужіння у Свято-Михайлівському Золотоверхому монастирі. На службі будуть сотні людей – військові, волонтери, звичайні кияни. Він виголосить проповідь про шлях України крізь вогонь випробувань і про те, як вона вийшла з нього очищеною та сильнішою. Він помолиться за упокій усіх загиблих захисників, за зцілення поранених і за єдність народу. Цю службу транслюватимуть на всю країну, і мільйони людей дивитимуться її зі сльозами на очах.
Я бачив матір з Вінниччини на ім'я Наталя. Її син Олександр служить у десантних військах на Донбасі. десятого січня вона отримає від нього дзвінок. Його підрозділ виводять з фронту. За тиждень він буде вдома. Вона не спатиме всю ніч, готуватиме його улюблені страви, прибиратиме в кімнаті. Коли він переступить поріг, вона обійме його так міцно, що він ледве дихатиме. Вони сидітимуть за столом до світанку. Він розповідатиме про війну і побратимів, а вона плакатиме й усміхатиметься, дякуючи долі за те, що син повернувся живим. Я бачив дитину з Бучі на ім'я Дмитрик, якому зараз п'ять років. Він втратив батька двадцять другого березня, коли російський солдат застрелив його за непокору. п'ятнадцятого січня мати Олена привезе його до меморіалу з іменами загиблих. Вона покаже йому ім'я батька і розповість, яким він був героєм. Дмитрик покладе квіти і скаже, що коли виросте, стане військовим як тато і захищатиме Україну. Його мати плакатиме сльозами гордості, а не лише болю. Я також бачив, що відбуватиметься на світовій арені. двадцятого грудня президент України звернеться до світу з офіційним повідомленням про перемогу у війні та повне визволення всіх окупованих територій. Цей виступ транслюватимуть усі провідні світові телеканали. Лідери Європи, Америки та Азії привітають Україну з перемогою. Це назвуть тріумфом демократії над авторитаризмом, свободи над тиранією. Організація Об'єднаних Націй скличе екстрену сесію, на якій буде засуджено російську агресію та підтверджено суверенітет України над усіма її територіями, включно з Кримом. Я бачив, як двадцять п'ятого грудня Європейський Союз ухвалить рішення про надання Україні статусу кандидата з прискореною процедурою вступу. Глави європейських урядів заявлять, що Україна довела свою європейську ідентичність не словами, а кров'ю своїх громадян, і що саме така держава заслуговує бути частиною європейської родини. першого січня буде оголошено масштабний план відновлення України на суму понад п'ятсот мільярдів євро. Він включатиме відбудову інфраструктури, міст, енергетики та промисловості. Я бачив, як у січні в Гаазі розпочнеться міжнародний трибунал над російськими воєнними злочинцями. Перед судом постануть генерали, які віддавали накази обстрілювати мирні міста, командири, що катували полонених, і солдати, які вбивали цивільних.
Україна надасть тисячі доказів, фото, відео, свідчення очевидців. Світ побачить справжнє обличчя російської армії і масштаби злочинів, скоєних на українській землі. Деякі з цих злочинців отримають довічні вироки, інші – тридцять або сорок років ув'язнення. Усе це я бачив у воді на полонині Боржава третього грудня. Коли видіння завершилося, сонце вже високо стояло над горизонтом. Я витер піт з чола. Навіть у грудні мені стало спекотно від напруги. Я вилив воду назад у землю, зібрав свічки і змотав червону нитку. Спускаючись з гори, я не сумнівався. Те, що побачив, здійсниться. Мої передбачення завжди збувалися. Я передрік аварію на Чорнобильській АЕС за два місяці до неї. Я передбачив незалежність України за рік до референдуму. Я передбачив цю війну двадцять другого лютого, за місяць до вторгнення. І тепер я передбачаю її завершення. Я знаю, що багато хто не повірить моїм словам. Скептики скажуть, що це вигадки, що мольфари – шахраї, що енергії не існує, нехай говорять. Я звертаюся не до них. Я звертаюся до тих, у кого є вуха, щоб чути, і серце, щоб вірити. Я говорю від імені українського народу, який заслуговує на надію в ці темні часи. Я говорю за матерів, що чекають синів, за дітей, які ростуть під звуки повітряних тривог. За всіх, хто втратив близьких, домівки і мрії через цю війну. До вісімнадцятого грудня залишилися лічені дні. Ви самі побачите, чи здійсняться мої слова. Я не прошу вірити мені сліпо. Я прошу дивитися, слухати новини, стежити за подіями на фронті. Якщо вісімнадцятого грудня російська армія не почне відступ, назвіть мене брехуном і більше ніколи не слухайте. Але якщо те, що я сказав, почне збуватися, згадайте мої слова і повірте. У цьому світі існують сили, сильніші за танки і ракети. Це сили землі, сили народу, сили правди. Свою подорож на гору я завершив молитвою за Україну. Я просив у предків сили для народу, мудрості для лідерів і мужності для захисників. Я молився, щоб земля відкинула загарбників, щоб небо не приймало їхні літаки, щоб вода не втамовувала їхню спрагу. Я просив, аби кожен окупант відчував тягар нашої землі, щоб кожна їхня куля не досягала цілі, а кожен план руйнувався. І я відчув, мене почули. Я відчув, як енергія землі відповідає, збираючись у єдиний потужний потік проти тих, хто приніс зло. Тож запам'ятайте, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року стане переломним.
Російська армія почне залишати Україну. Процес буде тривалим, але незворотним. До весни дві тисячі двадцять шостого року українська земля стане повністю вільною. Від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму, над ту... Над кожним містом і селом майорітиме український прапор. Прийде час відбудови, час загоєння ран, час повернення до нормального життя. Це моє передбачення, дароване предками, показане землею і відкрито водою на полонині Боржава. Отже, шановні глядачі, ви щойно почули слова карпатського мольфара Василя, слова, які важко зрозуміти, не просто прийняти, але неможливо забути. Він назвав конкретну дату – вісімнадцятого грудня, як день початку відступу російської армії з України. Він описав конкретні події – вибух на базі в Курській області, заворушення в Маріуполі, екстрене засідання в Кремлі. Назвав імена людей, чиї долі зміняться, розповів, як звільнятимуться міста, як захисники повертатимуться додому, як країна святкуватиме перемогу. Ми всі живемо в очікуванні вісімнадцятого грудня. Хтось повірить словам провидця, хтось сумніватиметься. І це нормально. Ми втомилися від фальшивих надій і гучних обіцянок. Але в словах Василя є щось особливе. Надто чіткі дати, надто конкретні деталі, надто впевнений тон. Або він справді бачив майбутнє, або ризикує своєю репутацією і честю свого роду. Через кілька днів ми дізнаємося правду. Якщо вісімнадцятого грудня принесе те, що він передрік, нам доведеться визнати, існують сили, які наука поки не може пояснити. Сили, що бачать далі наших очей і глибше нашого розуму. Можливо, карпатські провидці справді зберігають знання, передані століттями. А поки чекаймо, сподіваймося і вірмо. Вірмо в перемогу України, в мужність її захисників, у підтримку світу. Вірмо, що справедливість восторжествує, агресор буде покараний, а окуповані землі повернуться додому. Можливо, це станеться саме так, як було сказано, а можливо, інакше. Але ми всі знаємо, цей день обов'язково настане. День, коли останній російський чобіт покине українську землю, коли останній полонений повернеться додому, коли над кожним містом майорітиме український прапор. Дякую, що вислухали. Слідкуйте за новинами, особливо вісімнадцятого грудня. І нехай слова карпатського мольфара Василя відлунюють у ваших серцях. Слава Україні!